Когда я впервые увидел на экранах гуманитарный конвой, я сразу вспомнил, что вот такой же конвой и у нас было в свое время.
Мамука Арешидзе проводить паралелі між конфліктом у Грузії та Абхазії і війною на Донбасі, адже в обох випадках є один агресор – Росія, і обидва сценарії дуже схожі і навіть передбачувані. Директор Центру Кавказьких стратегічних досліджень, засновник клубу вільних експертів, автор і ведучий програми «Палітра Кавказу» вважає, що українці не врахували помилок Грузії.
Очень многое мы потеряли из-за того, что мы доверяли разным соглашениям.
Як і Грузія, так і Україна сподівались на всіх, крім свого ресурсу, вважає Мамука Арешидзе. Лекція відбулась у рамках форуму Ukraine Lab. Це міждисциплінарна платформа для обміну досвідом, думками, співпраці між людьми із різних країн. На нього прибули представники різних сфер діяльності, віку та досвіду. Усі вони мають одне завдання – розробити спільну візію розвитку України. Перший такий форум проходив навесні. Цього разу запросили не тільки учасників із України, але й з Німеччини, Португалії, Великобританії, Польщі та Грузії.
Ми будемо розробляти візії розвитку України і на найближчі роки, а також спробуємо зрозуміти, які конкретні кроки ми хочемо здійснити вже наступного року. Тобто кожен і кожна окремо і разом, застосовуючи принцип синергії, що ми хочемо робити разом, щоб розвивати Україну.
Співробітник Європейського центру солідарності Каспер Джикен приїхав до Івано-Франківська із Польщі.
Надеюсь, что больше будут видны
На форумі він читав лекцію про те, як рух «Солідарність» вплинув на розвиток його країни та що корисного із цього досвіду може взяти для себе Україна.
7 лет я уже беседовал сейчас с участниками, которые тоже году может и здесь около 70 человек из разных организаций украинских. Если посмотреть, например, на некоммерческие организации во всех странах бывшего Советского Союза, в Украине больше всего, больше всех этих стран количество таких организаций. И как я знаком с молодыми активистами, деятелями из Украины, они очень хорошо работают.
Форум триватиме 3 дні. Він завершиться ярмарком партнерських громадських організацій. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.